Це не топ десять питань, але це топ три питань. Чи немає обмежень після операції, яка реабілітація і чи не буде гриж на інших відділах хребта? І як швидко я зможу повернутися до своєї активності? Питання номер один. Чи у мене будуть обмеження після операції на хребті із фізичними навантаженнями? Якщо ви проводите поступове розширення рухової активності, якщо ви проводите правильну реабілітацію, то в кінцевому ітозі у вас немає обмежень рухової активності. Ви повертаєтесь до повноцінного життя. Без проблем. Повна фізична активність, спортивна активність, фізична активність, соціальна активність. Питання номер два. Чи може у мене виникати грижа на інших відділах хребта? Так, звичайно, може. Так само, як ви чистите зуби, займаєтеся профілактикою, так само ви маєте займатися фізичною активністю, робити фізичні вправи для укріплення м'язів спини і укріплення хребта, щоб у вас не виникали такі проблеми на інших відділах. Чи не буде обмежень в мобільності хребта після встановлення ригідної системи транспедикулярної фіксації? Після фіксації короткою системою до трьох рівнів ви абсолютно не відчуєте обмеження по рухливості і по мобільності в хребті за рахунок компенсації інших відділів. Тобто вже після операції на наступний день ви абсолютно спокійно будете пересуватися без обмежень. А вже через місяць можете повернутися до повноцінної фізичної активності.